Пропаганда, на яку я ніколи не поведусь. Працювати безкоштовно на початку шляху для кейсу. Ви маєте поважати себе, свої навички і брати не мінімальну оплату, тому що саме через це у нас дуже сильний демпінг цін. І експерти вважають, що за 5 тисяч гривень в місяць ти маєш як спеціалістом зробити таке щось неймовірне. Онлайн робота — це несерйозно, це просто посидіти, повтикати і нічого не зробити. І насправді я хочу вам сказати, що онлайн робота — це ще таке зло, тому що ти розумієш, що твій графік залежить тільки від тебе, і ти собі думаєш: а чому би мені не поїхати там кудись на море і працювати? І через це ти не можеш нормально не відпочити, не попрацювати. Писати розсилки — це крінж. Я з цим не погоджуюсь, тому що саме завдяки розсилкам на початку я познаходила собі співпраці. Все залежить від того, яку саме розсилку ви робите, наскільки вона персоналізована. Коротше, <laughs> наскільки вона індивідуальна, нехай буде так. І останнє — це БМВ. Я нікого не хочу образити, але давайте об'єктивно. Люди, які купують БМВ, нащо ви це робите? Я сама дуже тащусь по X6, просто реально для мене це така конфетка. Але я її собі ніколи не куплю, тому що дуже багато знаю історій, де БМВ покидали чатик владельцями вже там через півроку з моменту, як її купили. І навіть є історії, коли її купували з салону, і така херня була. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що це не дуже крінж. Сподіваюся, що вам сподобалося. Я пішла далі збиратися.